За минулу добу на Прикарпатті від блискавичної пневмонії померли ще троє людей.
Для хворих, у яких є проблеми з нирками, тому що він як
Серед них жінка-медик з Калуського району, котра не погоджувалася на госпіталізацію, а до вчорашнього дня продовжувала лікувати місцевих мешканців. Ще двоє жертв вірусу померло у Івано-Франківську. Таким чином, всього в області зафіксовано п'ятнадцять летальних випадків, пов'язаних з епідемією грипу та пневмонії. Влада закликає прикарпатців не зволікати зі зверненням до лікарів при погіршенні здоров'я. Також чиновники просять людей самостійно не купувати і не вживати препарат «Таміфлю».
Препарат є непростий. Це спеціально створений синтетичний засіб для лікування дійсно вірусних захворювань. Але, як будь-який противірусний препарат, він має дуже багато побічних дій. Тому призначається виключно для лікування хворих.
Обласна державна адміністрація відкрила благодійний рахунок для збору коштів на фінансування заходів щодо боротьби з епідемічною ситуацією. Влада очікує на допомогу як від простих громадян, так і від організацій та установ.
Це зроблено як і аналогічно минулого року, було відкрито під час повені благодійний рахунок, і кошти використовувалися на нагальні потреби. Зараз в області є потреба в медичних препаратах, в ліках, хоча в область надходять медичні препарати від уряду, від інших іноземних держав, але ну, тобто є необхідність закупівлі за живі кошти.
Наразі в області наростає епідеміологічний процес, спостерігається збільшення захворюваності, але з пониженими темпами. Медики очікують, що приріст хворих припиниться наприкінці цього тижня.